Найкращі з нас, хлопці та дівчата, на першій лінії стику із ганебним ворогом. Вони віддають найцінніше часто своє життя, також своє здоров'я, але, повертаючись, продовжують демонструвати нам силу свого духу. Отож, ми продовжуємо сьогодні цей спортивний комплексний захід для ветеранів «Київ Незламний».
Я дуже дякую департаменту спорту, що разом з Федерацією стронгменів долучилися до цієї системи реінтеграції. І зараз всі учасники бойових дій зможуть через спорт полегшити, власне, свою таку реінтеграцію, реалізувати себе і показати, що сила незалежно ні від чого.
І ми в теперішній час, непростий час для України, не перестаємо дякувати Збройним силам і вам, шановні ветерани, за те, що ми можемо проводити такі заходи у місті Києві і в інших містах відносно мирних.
Сьогодні проходить змагання «Київ Незламний». Наша федерація, Федерація стронгменів України, займається реабілітацією ветеранів через спорт. І це вже не перший наш захід. І сьогодні в нас декілька локацій, десь стрільба з луку, інвастронг, жим лежачі і веслування.
Ми на цьому заході разом зі стронгменами, військовими не тільки волонтеримо і збираємо гроші для наших хлопців на фронті, а ще і приймаємо участь як спортсмени-початківці чи любителі. І стріляємо з лука зараз.
Вероніка, у мене онука Вероніка. А тобі скільки років? А звати тебе як? Давай 5, Злата. Так, 9 років зараз. Вітамінки раз.
Я дуже здивований і втішений тим, що у нас дуже велика кількість реєстрацій. Ми розраховували десь до 40, а в нас реально близько 100 реєстрацій сьогодні відбулося. Тому ми, коли побачили лист, трошки навіть взяли за голову, як все зорганізувати, тому що ми фізично обмежені часом, локацією і кількістю обладнання, на яке ми розраховували. Але, зрештою, ну, наші всі гарні судді, фахівці, вони дали раду і, в принципі, всі задоволені.
Сподіваємось, що будемо і надалі проводити такі турніри. Це потрібно. Це потрібно ветеранам, це потрібно нашій державі. Тому працюємо і далі, не зупиняємось.
Дякуємо Асоціації волонтерів Андрія Ахтирського за допомогу, за те, що вони долучились до нашого свята спорту. І ми разом плануємо поїхати на наш донецький напрямок, до Бахмуту, до наших бійців, підтримати їх та привезти їм дуже корисні речі.
Щоб наші бійці були енергетично незалежні та завжди були в інтернеті, щоб могли заряджати дрони, телефони, планшети, ноутбуки та інше обладнання. Що ми видумали? Ми беремо Starlink, генератор, EcoFlow, дуже довгий кабель. Це взагалі являється енергетично незалежним модулем, які наші бригади на Бахмутському напрямку будуть використовувати. 6 у нас вже є. Зараз ми збираємо на 7.
Це дуже добре, що на наші змагання приїхали і волонтери, тобто вони розглянули це як майданчик для знайомства, майданчик для співпраці чи початку співпраці. Це дуже добре.
Ми дуже вдячні нашим бійцям і ветеранам. Саме тому ми сьогодні тут і приймаємо участь в цьому заході.
В чому феномен волонтерів українського суспільства? Що в критичний момент кожен максимально є ефективний і намагається бути ефективний. І хтось взяв в руки зброю, хтось, не боючись і так само ризикуючи життям, доставляє все необхідне нашим захисникам. В критичні моменти українці насправді вони дуже сильно схильні об'єднуватись.
Ми не тільки волонтери, ми ще всі спортсмени. От в серці, от ми в серці всі спортсмени. Тому ми зараз готуємося, буде в нас такий забіг, а краще сказати, заплив на греблям в тренажері. Ми будемо грести, я не знаю скільки, але будемо. Тому ми готуємося. І насправді кажучи, коли ти бачиш усіх цих людей без ніг, без рук, без кінцівок, які жмуть, які стараються, це така мотивація, ну, на level 100 просто.
Для нас дуже велика честь, як для маріупольського телебачення, бути сьогодні тут. Для мене дуже велика честь, як для волонтера, бути членом Асоціації волонтерів Андрія Ахтирського. Ми сьогодні показали, що навіть волонтери, навіть телевізійники, вони теж прагнуть досягти мети. І в досягненні мети ми готові на все.
Змішана команда Стронгмен 1.